Площа перед університетом порожня, немає студентів і в коридорних закутках. Такі нові реалії дистанційної освіти, розповідає проректор Черкаського державного технологічного університету Валентин Лазуренко.
Звичайно, всі хочуть живого спілкування, всі хочуть атмосфери, всі хочуть це сугестію бачити один одного. Але ми спокійно до цього реагуємо, підійшли, вже адаптувалися спокійно до цих умов.
Заочно День студента в університеті відзначають другий рік. Аби привітати зі святом, тут готують техніку. По той бік екрану налаштовуються глядачі, каже звукорежисер Андрій Приходько.
В онлайні пише, що двадцять дві людини в наших офіційних соціальних мережах у Instagram та Facebook.
Студентам бажають успіхів та здоров'я. Для тих, хто має найбільші досягнення, підготували грамоти та подяки. Їх вручать, коли повернеться очне навчання, додає проректор. А поки у студентки Марини Северинчук пари онлайн.
Коли закінчується робота, доводиться опрацьовувати матеріал, бути на зв'язку на парах. От прямо зараз у мене, до речі, пара почнеться. <laughs> Почнеться, вже йде.
За першою освітою режисер масових заходів, в минулому журналістка. І ось, каже, в тридцять п'ять вирішила знову піти вчитися.
Настав такий момент, коли я зрозуміла, що мені потрібно розвиватись далі, що десь моїх знань, умінь, навичок і не, не вистачає для моєї, моєї професійної діяльності, для, ну, не тільки для професійної діяльності.
Тепер пробує поєднати все – очне навчання, роботу в прес-службі та спілкування з родиною.
Алло, синочка, не можу зараз говорити, у мене семінар, я тобі пізніше зателефоную, добре?
Каже, не бентежить те, що син трохи молодший від її одногрупників, бо в зрілому віці до навчання ставишся зовсім по-іншому.
Я пам'ятаю себе в сімнадцять років, як я ставилась до навчання, як я сприймала взагалі цей світ. А зараз я вже, ну, якби минуло, майже повністю їхнє життя минуло з тих пір, от, от якраз і вони фактично мої діти за віком. Мені цікаво за ними спостерігати. Не будемо кривити душею, коли ти молодий, ти, ти от трошечки менше концентруєшся на, на фахові, на спеціальності, на предметам. Трошки, ну, по-іншому ти сприймаєш. Я знаю, чого я хочу, я знаю, за чим я прийшла, я знаю, яка інформація мені потрібна.
Нині ж для повного відчуття себе студенткою, додає, чекає відновлення пар в університеті.
Порожні аудиторії, порожні коридори так трошки, трошки давить. Дистанційне навчання ніколи не замінить оте спілкування через інтернет, воно ніколи не замінить очного спілкування, комунікації між студентами, комунікації між викладачами.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.